Вояки 128-ї гірсько-штурмової бригади, які боронять Запорізький напрямок від початку масштабної агресії росіян, влучно скорочують техніку ворога за допомогою українських протитанкових ракетних комплексів «Скіф». Лише одна рота має на своєму рахунку понад 10 одиниць ущент випаленої техніки. Кадри своєї роботи на полі бою воїни показали і нашим кореспондентам.
На своєму новенькому бронеавтомобілі «Новатор» протитанкісти 128-ї бригади долають поки що сухе бездоріжжя вітряних запорізьких степів. Це вишкіл та працюють сумлінно.
Розкладаємо установку.
ПТРК «Скіф», каже вояк на псевдородич, він із побратимами має розгорнути до бою за лічені хвилини.
2 хвилини 30 секунд. Це повне розгортання.
Йому 27, з яких 7 років миколаївець Родич воює. Нині, пройшовши курси операторів протитанкових ракетних комплексів, головний сержант роти ПТРК. Б'ють далеко і влучно.
Дальність польоту ракети 5 км. У нас розрахунок на початку літа навіть на 5400 умудрився відпрацювати осколочно-фугасною ракетою.
Давай, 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 рідненька.
Це кадри бойової роботи протитанкістів 128-ї гірсько-штурмової з різних, часом нестандартних позицій. ПТРківці полюють на ворожу техніку, що вештається тутешніми степами.
Він вискочить.
Це спонтанно все виходить, але бувають різні фрази. Ну, таке на камеру казати не можна, <laughs> скажу так.
Це так головний оператор ПТРК на псевдофіл пояснює їхні щирі емоції під час влучання по ворожій машинерії. Бо на запорізькому напрямку, каже, кожен кілометр дається тяжко.
У нас бої зараз тривають за кожну посадку. Кожен кілометр флангу, ділянки нашої землі рідної треба вигризати буквально. Але ми продвигаємося кожен день, буквально кожен тиждень. Посадочка за посадочкою.
Досвіду воякам, що звільняли Херсон, не позичати. Родич каже, на рахунку його групи вже більше десятка одиниць російської броні і спецтехніки.
Танки БМП, БТРи, КАМАЗи, Урали, Солнцепьок.
Утім, росіяни, кажуть ПТРківці, нині вже значно обережніші. Поцілити їхню техніку стає дедалі складніше.
Противник вже не так працює, як раніше. Він зараз виїжджає з закритих позицій стріляти. Зараз дуже тяжко техніку якусь вичепити. Вони вже бояться. Це спочатку вони як на параді ходили собі, їздили колонами. Ну, коли ще в наступ ідуть, буває, під'їжджає, можна щось виловити.
Гірські штурмовики зізнаються, поціливши керованою ракетою перший ворожий панцирник, вмикається справжній воєнний азарт, позбутися якого вже неможливо.
Це такий азарт. Воно хочеться ще, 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 ще. Завжди мало, мало.
Андрій Почтєв, Артем Деженков, Факти ICTV.